Усім привіт! Переглянувши це відео, ви навчитеся створювати реалістичний ефект акварелі, який зможете застосовувати до власних фотографій. Насамперед, вам потрібно перевірити розмір вашого зображення, перейшовши в головному меню «Зображення», «Розмір зображення». Ось тут, переключивши на пікселі, можемо побачити розширення зображення, значення якого має бути щонайменше тисячу пікселів для успішного застосування ефекту. Так от, для початку нам потрібно зробити копію шару, перетягнувши шар на ось цю піктограмку з плюсиком або за допомогою комбінації клавіш контрол плюс J. Далі переводимо шар у смарт-об'єкт, класнувши правою клавішою миші по шару та обравши відповідну операцію. Після цього починаємо застосовувати ефекти. Для цього переходимо в меню «Фільтр», Галерея фільтрів. У папці «Художній» або із списку ось тут шукаємо фільтр «Губка». Зменшуємо масштаб для більш детального огляду застосування фільтру. Переводимо значення розмір пензля на максимум. А щоб прибрати зайвий шум, визначення прибираємо на нуль. А плавність пересовуємо приблизно на десять та тиснемо ОК. Далі лівою клавішою миші двічі тиснемо на ось цю піктограмку. Це параметри накладання фільтру. Тут нам потрібно зменшити непрозорість приблизно до сімдесяти відсотків і тиснемо ОК. Далі знову переходимо в галерею фільтрів, але на цей раз обираємо фільтр шпатель. Деталізація повинна бути на максимум, значення ключа згладжування переводимо на вісім. А от розмір штриху потрібно обрати такий, який максимально наближений до значення, яке помітно руйнує чіткість. У моєму випадку п'ятнадцять є золота середина.
Далі переходимо в параметри накладання новоствореного фільтру, двічі тиснувши ось сюди. Ось тут переводимо режим на екран та зменшимо непрозорість до шістдесяти відсотків. Далі знову переходимо в меню фільтр, тільки на цей раз уже не в галерею фільтрів, а у підменю стилізація та обираємо виділення країв. Тицнувши двічі ось тут, змінюємо режим на множення та зменшимо непрозорість до сімдесяти відсотків. Після цього додаємо розумне розмиття, яке знаходиться уже в знайомому нам головному меню фільтр. Значення поріг має бути на максимум, якість висока, режим звичайний, а от значення радіуса має бути мінімальний для того, щоб ледь-ледь розмити текстуру. У моєму випадку значення три буде достатньо. Переходимо в параметри накладання розумного розмиття та зменшимо непрозорість до п'ятдесяти відсотків. Після цього вам знадобиться текстура паперу, її та спеціальні пензли ви можете завантажити за посиланням в описі під відео. Так, додавши у Photoshop текстуру, нам потрібно її виділити. Це можна зробити, обравши в головному меню «Виділити» та обрати «Усе», або за допомогою комбінації клавіш контрол плюс A. Далі в головному меню «Редагувати» обираємо «Копіювати» або за допомогою комбінації клавіш контрол плюс C. Переходимо на вкладку з основним зображенням і вставляємо туди за допомогою головного меню «Редагувати», «Вставити» або за допомогою комбінації клавіш контрол плюс V. Далі у тому ж самому меню «Редагувати» обираємо вільне трансформування і, тягаючи краї, розтягуємо текстуру на усе наше зображення та тиснемо ось тут пташечку, щоб застосувати трансформацію.
Наступним кроком буде переведення режиму накладання шару на лінійний затемнювач, зменшуючи непрозорість до п'ятдесяти відсотків. Далі обов'язково виділяємо нижній резервний шар із замочком і створюємо коригуючий шар чистий колір, обравши білий колір. Після цього виділяємо основний шар, на якого ми накладали фільтри, і обираємо вільне трансформування, щоб підігнати масштабування, але це операція за бажанням, у моєму випадку я хочу трішки збільшити та центрувати зображення. Далі створюємо маску, перевівши її у чорний колір за допомогою кнопки Інверсія. Також можна відразу створити маску з чорним кольором. Для цього потрібно, затиснувши клавішу Alt і не відпускаючи, натиснути на піктограму створення маски. Після цього переходимо ось сюди і обираємо пензлі акварельні бризки. Як їх встановити, я покажу пізніше у відео. Обов'язково обравши білий колір, обираємо будь-якого пензля із завантажених і тицяємо по масці. Змінюючи пензель на інший, ось так хаотично тицяємо. Тут немає певного алгоритму дій створення візерунку, це чисто політ ваших фантазій. Не забувайте, що ви можете приховати невдалий візерунок, переключивши на чорний колір. Таким чином, малюючи по масці чорним, будемо приховувати область. Швидко перемикатись між чорним та білим можна за допомогою клавіші X або ось цієї стрілки. Перейдімо до того, як саме встановити пензлі акварельні бризки. Перейшовши за посиланням в описі під відео, тиснемо «Завантажити».
Далі переходимо до фотошопу і тиснемо на ось цю піктограму, щоб відкрити пензлі. Якщо у вас якимось чином її тут немає, тоді тиснемо в головному меню вікно і обираємо пензлі. Далі тиснемо на ось цю піктограмку з лініями і у меню обираємо імпортувати пензлі. Після того обираємо пензлі і тиснемо Завантажити. Як бачимо, вони з'явились ось тут і готові до використання. Так от, закінчимо з візерунком, який нас задовольнить, і переходимо до фінальних коригувань. Для цього обираємо найвищий шар, у нашому випадку це шар з текстурою паперу, і затиснувши клавіші контр шифт Alt I, об'єднуємо усі видимі шари та переводимо його у смарт-об'єкт. Далі переходимо у головне меню Фільтр і, обравши камеру RAW, на свій смак проводимо фінальну колір корекцію. Ось таким чином можна додати простий і реалістичний акварельний ефект до своїх фотографій. Сподобалось відео, тисни вподобайку та підпишись, якщо не зробив цього раніше. До нових зустрічей!